Ви не зробите чистку роду за один раз. За один раз вас не вийде. Вам треба буде кожного разу, як ви робите чистку, це може піти у вас місяць на це, хтось робить це швидше. Дивіться, треба хліб, молоко, це обов'язково, це на кожну чистку. Це помін, це та енергія, яка йде до ваших предків роду, яких ви відмолюєте. І ваш рід буде сильним, намоленим після цієї чистки. Якщо будуть вам робити якусь шкоду, негативний магічний вплив, наприклад, то цей магічний вплив буде ділитися на всіх оцих людей, на всіх ваших предків рода. І вам не буде такого впливу негативного дуже великого. Да? До вас дійде там якась часточка, яку ви навіть не помітите. А якщо якісь успіхи, то вони помножуються на оцих всіх людей.
Повне відео вже на каналі. Кому відгукується ця тема, запрошую до себе на чистку рода. Чистка роду – це енергетична та духовна практика, спрямована на звільнення вас і ваших нащадків від деструктивних програм, від негативної карми, від безгрошів'я, від фінансових втрат, самотності та повторюваних негативних сценаріїв, родових проклять та порч. Якщо ти самотній або не можеш вилізти з боргів, тобі до мене, я знаю, як тобі допомогти.